Привіт, з вами Наталя Криворучко та «Тиждень з локатором». Найголовніші новини Запорізької області. Продовжується вже звичний депутатопад в Запорізькій обласній раді. Цього тижня депутатські повноваження достроково склали токмачанка Вікторія Матвієнка та виконуючий обов'язків ректора Запорізького національного університету Микола Фролов. Нещодавно Локатор Медіа повідомляла, що Вікторія Матвієнко придбала дві квартири у Болгарії, а Микола Фролов отримав у подарунок частину квартири у місті Запоріжжя. Микола Фролов входив до складу Запорізької обласної ради від партії «За майбутнє». Вікторія Матвієнко входила до складу Запорізької обласної ради від партії «Батьківщина». Тепер з 88 депутатів Запорізької обласної ради залишилося лише 57. Чому в такий складний час для своїх громад депутати обласної ради так масово складають повноваження? Питання риторичне. Я думаю, що глядачі зроблять відповідні висновки. Неспокійно на цьому тижні було і в департаменті освіти і науки Запорізької міської ради. Його керівника, нещодавно призначеного Андрія Хмельницького, було звільнено і переведено на посаду заступника. Причиною таких перестанов стали нібито вірші, які Андрій Хмельницький складав ще 8 років тому назад і викладав у соціальній мережі. Деякі з них я навіть зачитаю. Наприклад, «Я держу тебя под душем, ты кричишь, приятно слушать. Нервы режет словно ток, эх, не любишь кипяток. Опять приходит с обыском конвой, опять нашли под полом пулемет. Я думал, это тот же, нет, другой. Какая сволочь их туда кладет. Ночь наступила, солнце зашло, пусто в постели, нехорошо». Саме за ці вірші, тематикою якої є секс, наркотики та рок-н-рол, Андрія Хмельницького було переведено з посади очільника департаменту освіти і науки на більш нижчу посаду. Наскільки таке рішення є доцільним і виправданим, висновки зробите ви самостійно. Пишіть, що думаєте з цього приводу у своїх коментарях. Тим часом у Запоріжжі підготували проект бюджету на 2025 рік. Він є збалансованим, тобто його доходна частина дорівнює видатковій частині. Найбільші витрати у бюджеті будуть складати витрати на галузь освіти, це аж 72%, а саме на зарплату педагогічних кадрів і на покриття витрат за використані енергоносії.
Видатки ж на підтримку Збройних сил України були скорочені до 300 мільйонів гривень. Це на 100 мільйонів гривень менше, ніж у 2024 році. Нагадаємо, що очільницею Запорізької міської ради і міста Запоріжжя є Регіна Харченко. Хортицький районний суд знову зменшив розмір застави для екс-судді Бердянського міського суду Богомоловій. Нагадаємо, що Лариса Богомолова за результатами слідства є обвинуваченою у державній зраді. В окупованому Бердянську вона агітувала працівників суду до толерантного ставлення до окупаційної влади, здавала окупантам проукраїнськи налаштованих бердянців, патріотів, і тепер саме тому вона перебуває під вартою. Це вже друге зменшення за останній період розміру застави, і станом на сьогодні пропонований розмір застави складає 5,7 мільйона гривень. Захисники Богомолової стверджують, що у неї на рахунку немає відповідної суми коштів, оскільки, перебуваючи під вартою, вона не отримує пенсію за віком і, відповідно до цього, немає жодних коштів. Нагадаємо, що за державну зраду в умовах воєнного стану передбачено покарання у вигляді пожиттєвого ув'язнення. Тому є певні ризики того, що екс-суддя, вийшовши під заставу, втече та зможе уникнути покарання. Увечері 25 листопада у місті Запоріжжя невідомі порубали сокирами приватний автомобіль адвокатки Тетяни Щербань. Так, оцінку цим діям пані Тетяна дала на своїй особистій сторінці у Фейсбуці. Вона пов'язує їх з професійною діяльністю і з нещодавним засіданням в Орджонікідзівському суді. Правоохоронці відкрили за цим фактом кримінальне провадження, але й досі злочинців не знайшли. І до новин на тимчасово окупованій території Запорізької області. Російські загарбники погрожують зупинити роботу місії МАГАТЕ на окупованій Запорізькій атомній електростанції. За день до цього було змінено керівництво окупованої ЗАЕС, і новим очільником атомної електростанції став Раміль Галієв. До цього він працював на одній з атомній електростанцій в Саратовській області. А вже в ніч на 13 листопада в чергове Запорізька атомна електростанція внаслідок ворожих обстрілів була знеструмленою. Це вже третій раз за листопад 2024 року, коли Запорізька АЕС опиняється під загрозою повного блекауту.
І знову пропагандистські культурні обміни. На цьому тижні відбулось вивіз дітей з Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізьких областей з їх тимчасово окупованих територій до Росії. Все це відбувалось в рамках проекту «Культурна карта 4 плюс 85». Дітей возили в Ростов-на-Дону, в Тулу та Москву. Основною метою таких культурних поїздок є, звичайно, перепрошивка української молоді, яка залишається на тимчасово окупованих територіях, і програмування їх на те, що з Росією у них є спільне минуле, є спільне сучасне і спільне майбутнє. Це пропаганда того, що спеціальна воєнна операція, вона має під собою підґрунтя і вона проводиться абсолютно справедливо. Ми точно впевнені, що нічого нового та цікавого українська молодь з тимчасово окупованих територіях в таких культурних поїздках не отримує і не дізнається. Основна задача цих пропагандистських заходів – це зміна свідомлення, зміна мислення української молоді для того, щоб потім відправляти українську молодь хлопців та дівчат на війну проти України. З вами була Наталя Криворучко і «Тиждень з Локатором». Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, коментуйте, пишіть свої враження.